Слава Ісусу Христу! Уже традиційно творча команда УКУ в об'єктиві впродовж цілого навчального року відслідковувала найважливіші інформаційні приводи та події нашої альма-матер, щоб розповісти про це вам, нашим глядачам. А вже ви будете оцінювати та аналізувати плоди нашої діяльності. Терниста та звивиста дорога до визнання богослов'я, яку пройшов в Україні наразі лише наш університет, є добрим ґрунтом для співпраці.
Україна врешті подолала рубикон недовіри до духовної освіти. На офіційному рівні було визнано богослов'я. другого березня Українському католицькому університетові надали державну ліцензію на підготовку бакалаврів. Наша держава була останньою з Центральної та Східної Європи, яка визнала за студентами Української вищої школи право вивчати Боже об'явлення та передавати ці знання іншим. Навіть Росія та Білорусь зробили це значно раніше.
За всі роки мого вже не так і дуже й короткого життя я не пригадую, щоб я колись пережив таку святочну хвилину, як нині. Визнання богословії практичне – це великий визов для нас, визов ще більш інтенсивно працювати, щоби оця богословська наука була на найвищому можливому рівні і щоб вона просякала усі види нашого життя.
Богослов'я визнане, але акредитацію на підготовку спеціалістів отримав лише Католицький університет у Lviv. Поділитися здобутим досвідом з іншими університетами та семінаріями – такою була мета саме цієї конференції.
Досить тісно працюємо з Українським католицьким університетом, який є вже піонером в плані запровадження богословської освіти в Україні. Тут є вже семирічний досвід, є навчальні плани, є кадри. І тому, ну, досить вдячний я цьому університету, який допоміг нашому навчальному закладу.
У конференції взяли участь представники навчальних закладів Римо-католицької та різних православних церков України, працівники Міністерства освіти, громадські, політичні діячі.
Такі заходи дають і позитивний стимул для виховання майбутнього покоління священнослужителів церкви, вже якраз в дусі толерантності, вже в якомусь міжконфесійному порозумінні. Всі ми залишимося вірними своїх церков. Але головне те, що своєму сусідові ми будемо бачити не ворога, а будемо бачити свого брата.
Наявність визнаних державою дипломів дасть можливість випускникам філософсько-богословських факультетів працювати в державних структурах. Але найважливішим є те, що через офіційне визнання богословська наука здобуває притаманну їй роль інтегратора гуманітарних дисциплін.
Досвід мучеництва, який вповні пережила церква в Україні, є одним із фундаментів, на якому розбудовує свою працю Український католицький університет.
шістдесята річниця Львівського псевдособору, який поклав початок переслідуванням єпископів, священників та мирян Української греко-католицької церкви, стала ще однією нагодою пізнати великий скарб мучеництва.
Моліться також за всіх тих, хто в тих шістдесяти роках потерпіли, але й згадайте також і тих, хто ті терпіння заподіяв.
одинадцятого березня вулицями Lviv пройшов молитовний хресний хід, в якому взяли участь понад шість тисяч вірних. Напередодні спільнота УКУ зібралась в крипті собору Святого Юра, щоб подякувати своїм великим засновникам за дар церкви, яка вистояла гоніння.
Там чи мені грозили, чи що, я кажу, я перше ніж стати священником, я згодився, приготувався вже на смерть. Тоді вони вже не мали що казати.
Я пригадую, що як я складала вічні обіти в підпіллях, при закритих вікнах, то тоді падав сніг білий. І от сьогодні цей сніг пригадує мені ті часи підпілля.
Інститут історії церкви одним із перших спробував науково переосмислити факти переслідування за релігійні переконання. Разом з Національним університетом Києво-Могилянська академія він організував в Києві наукову конференцію «Насилля влади проти свободи сумління».
Найважливіше значення цієї конференції полягає в тому, що вона дозволила зібрати людей, які займаються різними хронологічними періодами щодо репресивної політики в стосунку до різних християнських церков.
У цих днях серця багатьох людей були зворушені пізнанням того великого багатства, яке закладено в досвіді мужнього стояння у вірі.
Цьогоріч вперше випускники філософсько-богословського факультету УКУ отримали диплом державного взірця.
Випуск був особливим ще й тому, що вперше дипломи отримали бакалаври історичної програми. Урочистості розпочалися з подячної літургії. Святкову академію вітальним словом відкрив ректор отець Борис.
Ми не ліпші, не мудріші, не більш працьовиті. Ми обдаровані щедрим Богом, добрими людьми, партнерами, співпрацівниками.
З промовою перед випускниками виступив всесвітньо відомий історик Норман Дейвіс, автор монументальної праці «Європа. Історія», яка стала бестселером і перекладена більшості світових мов.
The combination of um, theology and university study is very, uh, very normal in most parts of the world.
Поєднання богослов'я та університетського навчання є абсолютно нормальним для більшості країн світу. І лише тут все розвивалось по-іншому через атеїстичну політику Радянського Союзу.
Um, it's only here because of the, uh, the atheistic policy of the Soviet.
А тому Україна зараз зайняла позицію, властиву для більшості країн Європи та Північної Америки.
Документ про освіту цього дня отримали випускники філософсько-богословського, гуманітарного та катехитично-педагогічного факультетів. Загалом на випускних урочистостях було вручено двісті п'ятнадцять дипломів, які засвідчили компетентність богослова, історика, катехита, спеціаліста з релігійних наук.
Відчуваю велике хвилювання та радість. І також вдячність не лише за ці дипломи, в яких написані результати моїх оцінок, чи як я навчалася протягом цих років, а також за ці слова, які Бог записав в моєму серці протягом цих років.
Дуже вдячна УКУ за те, що ми могли тут поєднати життя у Христі, службу і навчання. Все разом.
Кращі з кращих були відзначені спеціальними нагородами за визначні успіхи в науковій роботі та навчанні, за активну участь у житті студентської спільноти та студентському клиросі, за місійне служіння знедоленим. Найвищу нагороду, стипендію імені митрополита Андрея, отримала сестра Теодора Шулак.